Міністерка Гринчук кілька разів ночувала у міністра Галущенка. Останнього відсторонили від обов'язків. Стали відомі нові деталі корупційного скандалу в Енергоатомі. Відновленням Охматдиту займатиметься корупціонер, який взяв хабар у півмільйона доларів. Вибухи у метро та ТРЦ готував агент ФСБ у Києві. На Запоріжжі сили оборони зупинили просування ворога. США більше не підтримує територіальну цілісність України. Російська мова повертається у державні установи. Законопроект вже розіслали депутатам. Та крінж у школі Дніпра. Вчителька заявила, що війна почалася через 8 років обстрілів Донбасу. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. А почнемо ми з нових деталей розслідування масштабної корупції в енергетичній сфері. Як заявили антикорупціонери, фігуранти розслідування не лише пиляли гроші, а й навіть займалися кадровими питаннями. За словами прокурора САП Сергія Савицького, йдеться про обговорення призначення міністрів у новий Кабмін, а також кандидатуру посла у Сполучених Штатах Америки.
На посади в міністерстві. Зокрема, йде мова, говорит, смотри, я в любом случае меняю Маркарову, у меня есть несколько кандидатур. Все очень достойные, близкие люди, я пошлю кандидатуры, и вы у себя там выберете. Кандидатуры, конечно, Шмыг отказался, знаете почему? Так, потому что 100% забанят. Далі вони говорять про міністра енергетики. Далі і в кінці останнє речення, Миронюк, і третій варіант з кураторством энергетики и экологии. Или объединение двух министерств, или два министерства остаются вот так. Но тогда остается вопрос. Она либо остается здесь, а сюда кто-то, либо она сюда. Ну, все сходится, все сходятся сюда, что это для нас более важная позиция. Это, тобто энергетика. А сюда плюс в эту историю хочет забрать Юля, присоединить к Мінекономіки. Ну, це вони так відповідно спілкуються. І останнє речення першого абзацу. И девочка хочет притащить сюда замом этого Олега. Он ей почему-то очень нравится. Ну і відповідно далі йде інформація про цю людину, яку хочуть зробити замом.
Тим часом ще один підозрюваний у справі Міндіча втік за кордон. Йдеться про члена Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Сергія Пушкара. Він перетнув державний кордон у вівторок, поїхав до Польщі, начебто у відрядження. У Варшаві він має пробути до кінця тижня. А от чи повернеться він в Україну, питання, мабуть, риторичне.
На тлі гучного розслідування про корупцію в енергетиці сьогодні вранці на позачерговому засіданні Кабмін відсторонив Германа Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції. У скандальній справі він фігурує ще як міністр енергетики. Сам Галущенко каже, з рішенням уряду погоджується, адже це найлогічніший крок. Він переконує, що за посаду не тримається, а свою позицію по справі захищатиме у юридичній площині. Тим часом під час судового засідання стало відомо, що міністерка Світлана Гринчук кілька разів ночувала у міністра Германа Галущенка. Про це повідомив прокурор САП із даних протоколу візуального спостереження. Відомо про щонайменше 3 таких випадки. І щось останнім часом корупційні скандали прямо посипалися на голову українців. Черговий такий на 23 мільйони гривень, які держава втратила через службову недбалість у Міністерстві соцполітики.
За даними слідства, у 2017 році чиновник уклав договір із консорціумом щодо розроблення та вдосконалення програмного забезпечення для організації системи централізованого обліку та управління всіма соціальними виплатами в Україні. Втім, посадовець не забезпечив належного контролю за виконанням робіт з боку підрядників, строк дії договору сплив, а передбачений обсяг завдань так і залишився невиконаним. Крім того, сам проект та укладання договору були визнані недоцільними, та як наслідок гроші, надані на його реалізацію, були витрачені марно.
Правоохоронці ім'я чиновника не називають, але у 2017 році заступником міністра був такий собі Микола Шамбір. Розслідування неправомірного використання коштів триває. За статтею про службову недбалість колишньому чиновнику світить до 5 років позбавлення волі. Тепер головне питання, чи дійсно пан Шамбір отримає покарання. І знову до корупції в енергетичній сфері. Тут мова піде про справу не нову. Пам'ятаєте такого собі Олександра Хейла, екс-заступника міністра енергетики, якого зловили на вимаганні хабара у півляма доларів за можливість користування обладнанням для видобутку вугілля шахт державного підприємства. Так от, поки Хейло в очікуванні суду, до речі, не в СІЗО, бо йому дозволили вільно пересуватися Україною, пов'язана з його спільником фірма може отримати підряд на 53 мільйона гривень на капітальний ремонт трансформаторної підстанції та дизельної електропідстанції Охматдиту. Йдеться про таку собі ТОВ «Сервісні енергетичні рішення». А тепер зацініть. Фірма належить дружині довіреної особи Хейла у корупційній справі Сергію Пилипчуку, Марині Лиховид. І цей факт навіть ніхто не намагається приховати. І попри такі гучні корупційні скандали, держава продовжує відбиватися від зовнішнього ворога. Президент Зеленський опублікував кадри успішної роботи перехоплювачів. Лише від початку місяця вже понад 150 збитих цілей, і результати продовжують рости. Але Україна дрони не лише збиває, а й виготовляє. За інформацією видання Bloomberg, Україна щорічно випускає 4 мільйона дронів. Це за підрахунками більше, ніж всі країни НАТО разом узяті. Йдеться про виробництво від простих FPV до далекобійних ударних дронів. Такий обсяг забезпечує не лише гостра необхідність крил, а й збільшення виробників. Якщо у 2022 році дрони виробляли 10 підприємств, то зараз 500.
Шпигував за українською авіацією. СБУ затримали російського агента, 20-річного хлопця з Хмельниччини, який відстежував бази та графіки вильотів літаків. Для цього він встановив міні-камери з онлайн-трансляцією біля аеродромів на заході країни. За державну зраду в умовах воєнного стану юнаку світить довічне. Тим часом у Києві СБУ затримали агента ФСБ, який планував теракти у людних місцях, зокрема у метрополітені та торговельних центрах у години пік. Вибухівку чоловік мав закласти разом із мобільним телефоном і дистанційно активувати її дзвінком. Зрадником виявився житель тимчасово окупованого Криму, який після 2014 року перейшов на бік ворога. І до новин з фронту. Ситуація у Покровську залишається складною. За інформацією РБК з посиланням на джерела у силах оборони, південь і південний захід міста контролюють російські війська, північ під контролем України. Але Росія зупинятися не планує, адже має ціль захопити Покровськ до 15 грудня. Однак вже сьогодні має великі проблеми і тому перекидає до Покровська додаткові резерви. Не менш напружена ситуація у районі Куп'янська, який Росія теж намагається захопити. Зараз поблизу міста ворог зосередив 70 тисяч військових і має на меті взяти місто до кінця року. Важкі бої тривають і на Запоріжжі. Складно на Гуляйпільському напрямку. Військові пророкують обвал фронту на цьому відтинку вже у 2026 році. Сили оборони відійшли з районів Новоуспенівського, Нового, Охотничого, Успенівки та Новомиколаївки. На тлі складної ситуації на фронті ходять чутки про те, що США хочуть вилучити із резолюції ООН формулювання на підтримку територіальної цілісності України та із засудженням російської окупації. Зважаючи на плани Росії захопити Україну у три етапи протягом наступного року, сигнал тривожний. Детальніше про це у сюжеті.
Сполучені Штати прагнуть пом'якшити резолюцію ООН щодо російської окупації України. Джерела «Київпост» повідомляють, адміністрація Дональда Трампа вже надіслала відповідні пропозиції напередодні щорічного голосування в Генасамблеї. Минулого року документ ухвалили 78 голосами «за», зокрема за підтримки США. Тепер Білий дім хоче вилучити згадки про територіальну цілісність та агресію РФ. За даними видання, США пропонують представити документ у ширшому форматі під назвою «Війна в Україні», уникаючи згадок про територіальну цілісність чи окупацію Криму та інших регіонів. Західні союзники стурбовані, бо це може зруйнувати міжнародний консенсус щодо підтримки Києва. Дипломати намагаються переконати адміністрацію Трампа переглянути підхід, адже резолюція не лише засуджує окупацію, а й створює основу для майбутніх механізмів притягнення Росії до відповідальності.
Коли ти президент, ти мусиш стежити за світом, бо інакше тебе втягнуть у проблеми, тебе втягнуть у світову війну. Думаю, якби я не був президентом, це, по-перше, ця війна ніколи б не сталася, якби я був президентом. І якби я не був президентом, ця війна могла б призвести до Третьої світової. Не буде, це вже не станеться.
Тим часом Росія знову пропонує переговори. Москва наполягає на відновленні діалогу з Україною в стамбульському форматі, але, як завжди, перекладає відповідальність за відсутність прогресу на Київ.
Тимчасовий повірений у справах РФ Туреччині Олексій Іванов заявив, що Москва готова до перемовин у будь-який момент, якщо Київ проявить політичну волю. Він нагадав про попередні пропозиції, включно з створенням 3 робочих груп онлайн, які Україна вважає ультиматумами. Речник МЗС України Георгій Тихий каже, зустрічі технічних команд цього року були безрезультатними, тому потрібен саміт на найвищому рівні. Саме відмова Росії піти на поступки щодо своїх умов для завершення війни в Україні призвела до зриву саміту Трамп-Путін у Будапешті. Тепер міністр закордонних справ РФ Лавров каже, Росія готова до мирних перемовин, але завершення війни можливе лише за умови демілітаризації та денацифікації України. Він також знову наголошує на необхідності захисту прав нацменшин в Україні, відновлення статусу російської мови та припинення переслідування канонічної УПЦ.
У них есть наша позиция на бумаге. Она никакого секрета не представляет. Она была озвучена президентом Путиным в июне 2024 года.
За даними видання Foreign Affairs, Путін планує утримати анексовані території та захопити Харків, Миколаїв і Одесу, щоб відрізати Україну від Чорного моря. План складається з 3 етапів. Перший – військове просування, другий – економічний і політичний тиск із загрозою нового вторгнення, третій – інтеграція України в орбіту Росії за білоруським зразком. Видання зазначає, що ця зима може стати вирішальною для конфлікту. За оцінками політолога Олександра Коваленка, до 2026 року РФ матиме можливість мобілізувати щонайменше 1 мільйон військових для війни з Україною. Це втричі перевищує обсяг, необхідний для компенсації щомісячних втрат.
У наступному році в нас серйозна буде проблема з гіпертрофовано великою кількістю людського ресурсу у росіян. І в 24-му році було зрозуміло, що є така проблема. Ми її побачили. І в 24-му році про це попереджали.
Мер Києва Віталій Кличко пропонує зменшити мобілізаційний вік з 25 до 22-23 років через проблеми з набором після масової втечі чоловіків до Європи. Про це він сказав в інтерв'ю «Політіко». Міський голова описав російські атаки як комп'ютерну гру, де ворог не зважає на втрати.
У минулому в армії служили 18-річні, але це ж діти. Зараз в Україні мобілізацію можуть зробити лише з 25 років. Ви можете зменшити цей термін на рік чи два, до 23 чи 22.
Волонтерка Марія Берлінська каже, треба вчитися воювати без піхоти, бо її майже немає. Вона закликає переходити до роботизованої війни, будувати взводи з наземних роботизованих комплексів в обороні, з турелями, детекторами дронів, камерами та мікрофонами. Їх логістика забезпечуватиме зарядку, заміну батарей і боєкомплекту. Все це має інтегруватися в єдину систему ситуаційної обізнаності з повітряними дронами.
Берлінська відкидає застарілі ідеї на кшталт «роботи не замінять людей» чи «земля тільки там, де стоїть піхотинець». Вона вважає, піхота виграє час для відпрацювання тактик, і його треба використовувати максимально, ділитися знаннями, щоб уникнути прориву фронту після його повного виснаження.
Я думала, це вже давно у минулому, але як же я помилялася. В Україні й досі є ті, хто на повному серйозі говорить пропагандистське «8 лет українці бомбили Донбас». І заявила це не хто-небудь, а вчителька у 23-й школі Дніпра. Видала цю, вибачте, діч жіночка під час уроку, пояснюючи цим початок повномасштабної війни. Цікаво, а вдома у цієї вчительки портрет Пушкіна раптом не висить? До слова, батьки вже звернулися до правоохоронців і вимагають розслідування. Директорка, у свою чергу, заявила, що батьки начебто відмовилися називати ім'я вчительки, яка потрапила у скандал. А сам допис про цей інцидент невдовзі видалили із мережі. Боролись, боролись, і от тобі, будь ласка. На четвертий рік повномасштабної війни російська мова може офіційно повернутися в український простір. Державна служба з етнополітики та свободи совісті розіслала на погодження міністерствам законопроект, який вносить зміни у закони про державну мову та про національні меншини України. Небезпечних пунктів там багато. От, наприклад, один із них. Застосування державної мови під час виступів на засіданнях місцевих рад та інших офіційних заходах влади не обов'язкове. У мене немає слів. Поки великі китайські енергетичні компанії, як державні, так і приватні, відмовляються купувати російську нафту через санкції, знаходяться у Китаї компанії поменше, які в той же час працюють над створенням тіньового флоту. Все для того, аби російську підсанкційну сировину все ж завозити. Йдеться про внутрішній тіньовий флот для імпорту скрапленого природного газу. Відомо вже про щонайменше два таких танкери, які йдуть у порти Піднебесної і приховують власне місцезнаходження по маршруту слідування. Формування тіньового флоту для перевезення СПГ складніше, ніж для нафти, адже танкери цього типу мають перевозити паливо за температури близько 162 градусів за Цельсієм. Такі судна потребують складних технологій завантаження і транспортування. Якщо у світі налічується близько 8 тисяч нафтових танкерів, то суден для СПГ лише близько 800, тож приховати їхні пересування значно важче. Скажіть інтернету до побачення. У Кремлі вирішили відключити населення від світової мережі до кінця війни. Таким чином, доступ до альтернативних джерел інформації росіяни зовсім втратять. Не те, щоб вони ними дуже користувалися до того, але зовсім скоро у них у доступі будуть лише пропагандистські казки з блакитних екранів. У Роскомнадзорі відключення інтернету подають ледь не як спасіння, яке повертає радощі звичайного життя. І першими це щастя випробовують на собі жителі Ульяновська. У багатьох районах міста і області вже більше тижня немає мобільного інтернету.
Закон про подвійне громадянство ухвалили ще у вересні, але в списку країн, з громадянством яких можна поєднати українське, не було. Сьогодні уряд визначив перелік країн, з якими в Україні можливе подвійне громадянство. Наразі він включає лише 5 країн – США, Канада, Німеччина, Польща та Чехія. У свою чергу громадяни цих самих країн зможуть отримати українське громадянство за спрощеною процедурою. На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!